Вони піднімають настрій і їх просто дарують. Це про квіти. Вони мають природні барви та красу, а ще ними оригінально оформляють інтер'єр. Свого життя без квітів не уявляє флорист Олена Омельченко. Квіти – основа її бізнесу. Двотижнева холоднеча завдала неабияких клопотів. Під час морозів нижче двадцяти звичайне опалення квітковому царству не допомагало. Відтак Олена включала ще обігрівачі та теплодуйки, адже мінімальна температура для рослин – плюс шістнадцять. Продаючи свої квіти, жінка ретельно одягає зелених улюбленців.
У нас є спеціальний папір, який витримує мороз десь приблизно до двадцяти градусів. Ми закутуємо навіть целофанчик, потім цей папір, і людина несе.
Треба не лише продати, а й порадити покупцеві у виборі квітів чи вазонка, наголошує Олена, адже серед рослин є дуже вередливі. Водночас флорист не рекомендує брати до голови усілякі забобони щодо значення квітів та їх кольорів.
За кордоном це взагалі в першу чергу дарить жовте. Жовті тюльпани, жовті рози, жовті хризантеми, всі люблять жовте і вони шаленіють від цього кольору. І, до речі, кожна квітка, яка має жовтий колір, тримається найдовше. Не знаю, напевно, так Бог создав. А як же ж обручальне колечко? Колір золота.
Серед івано-франківців чимало любителів дарувати квіти, однак, як правило, в якихось особливих випадках.
Майже через день. Які квіти ви даруєте? Рози з повагою, що вона мені готує їсти в свій час.
Я не часто дарую квіти, тому що для цього потрібен особливий привід, яких не завжди, ну, не, не часто бувають такі приводи. Ні, це має бути якась подія, має бути якась обставина.
Переважно дарую квіти, наприклад, з таких нагод, як день народження, або ну, просто привітати маму з восьмим березня, наприклад.
Приводів для вираження своїх почуттів шукати не варто. Квіти все скажуть самі. Оксана Середюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.